Зря качали, зря качали. Сейчас
Доволі така спокійна, можна сказати, дружня атмосфера панує перед церквою на Митниці. Нічого геть не відбувається і відбуватися, мабуть, не буде. Так би мовити, зразковий перехід церкви. Тепла, дружня атмосфера зараз панує біля церкви на Митниці. Миряни Московської церкви спокійно співають молитви біля паркану церкви. Вхід охороняє поліція. Ну, я б сказав, мабуть, підсилені сили поліції для того, щоб, мабуть, уникнути безладів, сварок, ну і, може, щось гіршого. Так що ми бачимо найбільш мирний, напевне, перехід громади церкви до Православної церкви України. І бачимо певну кількість людей, що розчаровані цим кроком, є досі вірянами Московського патріархату, які вважають українську церкву не церквою зовсім і, не соромлячись, тут розповідають ну, речі, за які, ну, за великим рахунком, можна би було порушити кримінальну справу під час війни. Але цього не відбувається. Ми бачимо спокійно, дружньо, всі стоять, всі моляться, хто вміє, хто хоче. Ну і чекають. Щоб зрозуміти масштабність сьогоднішніх подій, от зверніть увагу, там далеченько стоять поліцейські автомобілі. Це мікроавтобуси поліції, форди, спеціально обладнані, але в них немає прихованих спецназівців, я перевірив. Тобто все, що відбувається, відбувається сьогодні біля церкви. Ну, тут, бачите, рух дещо ускладнений, тому що велика кількість людей, автомобілів. І ми бачимо от з того боку також поліцейські автомобілі. Ну, тобто поліція працює на повну, щоб уникнути неприємності, які можуть статися завдяки незадоволенню вірян Московського патріархату. Але їх, на щастя, не так багато. От ми бачимо невеличку групу, до сотні, мабуть, осіб, які зібралися і мирно співають псаломи, молитви під парканом церкви. На порозі храму появився митрополит Феодосій. Він зараз, мабуть, вийде до своїх вірян. Він Вийшов владика, поруч з ним мер Черкас.
Браті і сестри, ось мер нашого міста Анатолій Васильович Бондаренко, всі ви його знаєте, він постійно бував у нас в соборі, сидів у нас за столами, шану приймав від нас, і нам шану надавав.
К сожалению. К сожалению.
І ми завжди дякували Богові, що у нас мер церковний, і навіть ордена вручали від митрополита Онуфрія Анатолію Васильовичу. Зараз Анатолій Васильович чогось перекинувся на бік богоборців і каже, що ось цей храм Андріївський, якась громада прийняла рішення його у нас з вами забрати. Ви чули щось про громаду, яка ви голосували, ви приймали таке рішення?
Не голосували.
Не було ніякого зібрання взагалі. Зібрання не було.
Нас не ставили вообще в известность.
Ми громада, ми проти.
Да вот там стоїть типаря.
Це наш храм.
Привезли.
Ну скажіть щось.
Дайте нам відповідь.
Тихенько, давайте послухаємо мера, тихенько.
Слухаємо.
Тихіше.
Та хіба його почуєш? Він ж голосу не оттягне.
Браття, ну що ви лякаєте?
Голосніше говоріть.
Спокійно, спокійно і послухаємо мера.
Ну, схоже, що все сьогодні завершується, йде дощ. Натовп біля церкви зменшується, що на думку правоохоронців, ще нещодавно тут було близько 80 осіб, за нашими оцінками, також приблизно стільки ж, зараз значно менше. Дощ трохи пригальмував релігійні почуття вірян Російської церкви. Зараз біля паркану, біля воріт церкви стоїть митрополит, стоїть міський голова Черкас, секретар Черкаської міської ради Юрій Тренкін, і вони спілкуються з вірянами, адже це повноправні мешканці міста Черкаси. Їх голос має бути почутий, але не факт, що міська влада має йти на поступки релігійній організації, підпорядкованій Москві. От. Трохи почали скандувати, але поки що невідомо, кого мають на увазі віряни. Ага. Ну, тобто ми вже зрозуміли, мера геть. Тобто громада Російської церкви в Черкасах виступає проти Бондаренка. Ну, ця інформація має потішити більшість містян, тому що це відповідає поглядам більшості населення міста. Місто у нас не проросійське, тому меншість, яка є вірянами Російської церкви, вони не сприймають міського голову Черкас. От ви бачите, як тут ганьба.
Так, ми бачимо.
Не вмерла Україна, слава ні воля.
Так. Ми бачимо. Анатолій Васильович, як ваша спроба спілкування з громадою?
Справа, люди зазомбовані і люди не розуміють.
Тобто ваш діалог з ними не вийшов зовсім зараз?
Який діалог? Ви бачите, що.
Отака чудова дискусія біля паркану храму.
Храм виходите до Бога.
Ну, я би сказав, це обговорення філософських, релігійних тем, які веде секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін.
Ходіть до Бога моліться.
Так, дискусію підхоплює пересічні громадяни. Ну, спілкування не переростає в щось таке занадто агресивне. Все дуже добре, все дуже толерантно.
Да, якщо захочеш, знайдеш. Ви ж десь училися, ту історію должны знати. Якщо захочете знайти.
Ну, ми бачимо митрополит Феодосій перед воротами церкви. Такий прощальний погляд, мабуть, я не знаю, як це назвати, але сцена виглядає з боку зворушливо доволі.
Отець Сергій.
Дощик підсилюється, але
Сюди, сюди підійдіть.
Феодосій дає останні вказівки своїм підлеглим, які залишаються на території. Ну, на жаль, звідси не чутно.
Отця Сергія Благочинного. Браття поліцейські і силовики. Браття поліцейські і силовики. Всі, хто сьогодні, браття поліцейські і силовики, всі, хто сьогодні бере участь в так званій охороні тут від віруючих людей, від черкащан, від парафіян цього храму, нашої нерухомості, нашого храму, нашої земельної ділянки, ви виконуєте злочинний наказ. Ви маєте право не виконувати цей злочинний заказ. Більш того, ви повинні не виконувати злочинних наказів, як це говориться в Українській Конституції та в законі про національну поліцію. Ви маєте право не виконувати злочинних наказів. Всі ті люди, які вами зараз керують, хто надають ці накази, повірте мені, коли правопорядок повернеться в Україну, вони розбіжуться.
Розбігуться всі. У одних там вже є активи, в інших немає. Але вас з собою не візьмуть. Ви залишитеся в Україні жити. І вам треба буде відповідати всім, хто служив цим бандитам, які зараз знущаються з українського народу і які знущаються з православного народу.
А порядок це у вигляді російських танків, мабуть.
І це обов'язково буде. Тому що якщо жити думкою, що такий бандитизм, як зараз коїться, це майбутнє України, то і жити не варто. Але надією живуть люди, що правопорядок повернеться в державу. І тоді всі, хто сьогодні не піде звідси, ті будуть відповідати.
Не знаю, як у вас, у мене одна думка, коли я почув ці слова.
Будуть відповідати.
Правопорядок має повернутися на російських танках. Іншого варіанту я не бачу.
Браття <clears throat> сестри, забираємо антимінси, урочисто виносимо мощі целителя Пантелеїмона, які нам надали на 2 тижні, щоб вони тут перебували, і отрясаємо прах зі своїх ног.
Бога не боїться.
Кожен, хто брав участь сьогодні в захопленні храму, в тому числі поліцейські, хай Господь вас врозумить, щоб ви покаялися до того, як помрете, бо буде вам біда. Божої допомоги всім.
Все, ми почули прощальну промову митрополіта. І зараз буде ісход. Можна розходитись? Так, от мій товариш, ветеран. Ваша думка про сьогоднішню подію?
Геть московського попа.
Ну, це 30 років тому.
Він уже собі картинку зробив, Кирилу зараз звіт одішле.
Зараз це вийде на російському телебаченні, ви думаєте?
Да, звісно, Кирилу звіт одішле і все.
Ну що, друзі, мабуть, це на сьогодні фінальний наш репортаж. Ми знаходимося біля церкви все що. Ось група вірян Московської церкви вже відходить на заклик Феодосія. Вони зараз обтрясають прах з ніг своїх і йдуть геть від цього храму. Зараз периметр охороняє поліція. Ну, нікого принаймні туди не пускають. Доволі багато поліції, я б сказав, навіть значно більше, ніж залишилося тут біля храму вірян. Ну і ще треба врахувати доволі велика кількість прихильників Православної церкви України. Вони ведуть себе також не агресивно, ні на кого не нападають, але намагаються просто сперечатися, переконувати. Але, ну, знаєте, ми маємо справу з православним талібаном. І як з цим боротися насправді, як це може існувати в країні, яка воює з Росією. Ну, мені особисто це не зрозуміло. Ну, от, бачите, підійшли, хочуть подискутувати, ми продовжимо. Що ви хочете сказати про церковно-слав'янську мову?
Хочемо сказати, що ми не католики, ми православна українська
Російську? Ага.
У вас є українська мова і російська.
церква. А ті, хто переходять у
Церковно-слов'янська ви просто не
У
ПЦУ, це вони будуть уже
знаєте.
мене немає, для мене не існує
католицька церква.
Ну, зато й була у ваших батьків і ваших
російської мови.
Я не мелю, просто вже вони собирають і
дідів, і в бабів, і ваших предків.
Ну, цю церкву створив Сталін.
Ви не розбираєтесь,
Ну, це, бачите, ну, це зазомбовані люди, які дискутувати зовсім не вміють, не хочуть, не бажають. І, мабуть, тут в цій ситуації міг би допомогти психіатр, але це вже питання суспільної важливості і трошки політизоване. Ну, бачите, тут вже пропонують за папу римського молитися. Ну, ми за всіх гарних людей можемо помолитися. Ось так ми бачимо, що завершиться сьогоднішній день. Біля церкви все ще багато перебуває, відносно багато вже народу. Як сказав Феодосій, всі йдуть вже по своїм справам. І бачимо, що доволі багато поліції. На цей раз сьогодні поліція витримала, ну, шалене навантаження зображень, образ, звинувачень з боку вірян Московської церкви. Але хлопці трималися, не відповідали, не дискутували. Поодинокі суперечки, які були, це між активістами і прихильниками Православної церкви України, яких тут, до речі, також зібралося чимало, але ніхто не збирався штурмувати цей храм. Все вирішується в законний спосіб. І ця історія ще буде довго тривати, мабуть, в судових засіданнях, буде предметом розборки. Але я хочу звернути вашу увагу на обіцянку Феодосія, що правопорядок повернеться в нашу країну. Я особисто і багато інших людей сприйняли його обіцянку як обіцянку повернення тої влади, яка толерувала Російську православну церкву. Тобто її можна повернути лише на російських танках. Я особисто вважаю, що Феодосій говорив про російські танки, які мають повернути правопорядок в Україну. Засмутимо російського митрополита і скажемо, що цього ніколи не буде. Україна була, Україна буде. Російського православ'я України не має бути.